Добрий день. Продовжуємо розбирати розв'язання домашніх задач. Давайте подивимось. У нас зараз три задачі, а потім ще додамо трохи. Перша задача 18.20. Дротове кільце масою 1,5 грама і діаметром 5 см відривають за допомогою динамометра від поверхні рідини. Динамометр у момент відриву показує 50 міліньютонів, чому дорівнює поверхневий натяг рідини. Ну, по-перше, розуміємо, що ця задача дуже схожа на ту, яку ми розв'язували з вами вчора в домашній роботі. Але вона трохи відрізняється саме тому, що там був прямокутник, а тут у нас коло. Але все інше, мабуть, у нас майже однаково, ну, крім даних, зрозуміло. І тому знов ми будемо відривати це кільце, утримувати його при цьому буде, заважати нам буде сила тяжіння і сила поверхневого натягу, а тягнути ми будемо з якоюсь силою F. І тоді умови рівноваги ми можемо записати ось таким чином. Зрозуміло, що знов я показую вам від згори, зверху. Тобто ми бачимо, що у нас контакт з рідиною буде з навколишнього варіанта контакту і з внутрішнього. Тобто у нас два периметри. Але ми товщиною кільця ми нехтуємо. Тому у нас буде сігма умножить на L, і ми ще подвоїмо це. Тому що у нас довжина кола піде, але у нас буде внутрішнє коло і зовнішнє коло. Тому двійка ось тут. Записуємо силу, звідси можемо знайти сігму. Ну, як я пам'ятаю, коли ви розв'язуєте задачі самостійно, то по більшості саме цю помилку ви і робите. Тим паче, що наступна задача, вона якраз показує, що у нас не завжди буде подвійний периметр, не завжди буде подвійна довжина контактного слою. Ну, давайте переходимо до наступної задачі. Сподіваюся, що тут ви все знайшли, і у вас все правильно, і ви можете це перевірити. Наступна задача 18.21. Із круглої дірочки в дні посудини капає рідина, маса 100 крапель виявилась рівною 2 грами, який поверхневий натяг рідини, якщо діаметр шийки краплі перед відривом дорівнює 1,2 мм. Ну, так як я розумію, що більшість з вас не дуже собі класно це може вигадати, представити, то я беру ілюстрацію з вашого підручника, ось тут показують крапельку, а потім, коли вона відривається, ось це і буде в нас шийка краплі, діаметр який ми будемо шукати. Ну, ми будемо вважати, що вона майже дорівнює отвору. Отвор — це не те велика, а отвор — це от маленька така, якщо бачите.
Добре, ну я це нарисувала ось таким чином, щоб у нас було безпосередньо. І ще я показую вам, якщо у нас це дно там якоїсь кастрюлі, не знаю, якогось резервуара, то в даному випадку у нас буде тільки контакт ось по цьому периметру. То буде один слой. У нас не буде подвійного периметра. Це важливо. Записуємо дано, переводимо в систему інтернаціональну. Сподіваюся, що з цим ви дуже добре впорались. Ну, разве що заплутались, як переводити, ну, сподіваюся, що розплутались. Знов умова рівноваги у нас такова, що перед відривом кожної каплі, але зараз я бачу, що я написала ось тут М просто, а у нас М, мабуть, 1. Давайте я одиничку допишу сюди. Ось у нас сила тяжіння крапельки врівноважується силою поверхневого натягу. Але у нас масу одної краплини ми не знаємо, але ми можемо її знайти, якщо ми всю масу загальну, яку нам казали, поділимо на кількість таких крапелек. Нагадую, що це в нас в сьомому класі ми називали це метод рядів, коли ми вимірювали якісь маленькі об'єкти, але довжину їх або масу зараз. Ось, далі ми силу поверхневого натягу записуємо як сігму умножить на довжину контактного слоя. Це у нас довжина кола, але однократно, нагадую. І після того, як ми це прирівняли, ми можемо звідси знайти поверхневий натяг. Перевіряємо одиниці, обчислюємо. Сподіваюся, що у вас саме така відповідь і є, тому переходимо до наступної задачі. Ми не можемо ніяк з вами розстатися з вологістю, тому у нас трохи іноді будуть задачі, це та сама тема, і в контрольній роботі у вас буде багато задач з таких різних напрямків одної той самої теми. Тому до вологості. За температури 6 градусів Цельсія показання обох термометрів психрометра однакові. Но ми з вами це вже обговорювали, це означає, що відносну вологість в цьому випадку була би 100%. Але нам на цього не зупинили задачу і нам розповідають далі, які будуть показання термометрів після вмикання опалення і підвищення температури в кімнаті до 16 градусів Цельсія. Ну і вважайте, що густина водяної пари в повітрі залишається незмінною. Це важливе уточнення, тому що якщо це не так, то трохи ускладниться розв'язання задачі. І так, по-перше, нам потрібно показання термометрів після вмикання опалення, тобто мається на увазі сухого і вологого, але Температура сухого, майже ми її знаємо, тобто можна казати, що пів задачі ми вже розв'язали, навіть не переходячи до наступного слайду. Але давайте переходити. Я знов даю таблиці, зараз ми послідовно проговоримо все, що робимо. Часткове розв'язання задачі в мене є вже в дано. Але ви можете це записувати в дано, можете потім окремо записувати в розв'язання, як вам зручніше. Але якщо ви розумієте, що ви робите, ви можете це безпосередньо записувати відразу в дано. Мені так зручніше і місце економити, час економити. Тому давайте. У нас є початкова температура 6 градусів Цельсія, і зараз я повернусь сюди, і нам сказали, що густина водяної пари в повітрі залишилась незмінною. Тобто ми можемо використовувати формулу для відносної вологості через дві температури насиченої пари. І тоді ми можемо, ось тут в чисельнику у нас буде тиск насиченої пари, але я беру густину, нехай, густина насиченої пари при саме 6 градусах Цельсія. Тому ми бачимо 6 градусів Цельсія, бачимо в таблиці 7,3 на 10 в мінус 3, тому що здесь грами на метр кубічний, нам кілограми потрібно, і записуємо це в дано. Потім нагріваю до 16 градусів Цельсія, і густина буде при 16 градусах Цельсія буде ненасиченою. Але вона буде така сама, як була густина насичена при 6. Тому ось це ми будемо сюди записувати саме для 6 градусів, а для 16 ми беремо сюди знаменник, густину насиченої пари, але при температурі вже 16. Ось вона у нас в таблиці, ми її записали. Таким чином ми можемо обчислити відносну вологість. Ну, 0,54 або 54% це не важливо. І, як я вже казала, ми на одне з питань відповіли відразу, коли ще читали умови. Ми розуміємо, що температура сухого термометра вона дорівнює 16 градусів Цельсія. Потім ми дивимося на психрометричну таблицю. Ось у нас 16 градусів Цельсія, ось наші 54% відносна вологість. І на перетині ми можемо побачити, що покази сухого і вологого термометра відрізняються на 5 градусів Цельсія. Ось це ми записали. Ну а потім дуже просте обчислення, і ми знаходимо, що температура вологого термометра 11 градусів Цельсія. Ось така задача. Так, задачі, які складні на вологість, вони трохи заплутані, але ваша задача не заплутатися і акуратно все потроху-потроху розкручувати. Це цікава задача, на мій погляд. Тому що якщо просто взяли формулу і обчислили, це не так цікаво. А тут потрібно трохи-трохи замислюватися. Добре, поки що відпочиваємо, зараз продовжуємо.